Усім привіт! Сьогодні ми розбираємось із новою урядовою програмою під назвою «Зимова підтримка». Її мета – допомогти певним групам населення пережити непросту зиму 2025-2026 років. Усе це базується на постанові Кабміну номер 1433, а ми, як завжди, розкладемо всі навіть найскладніші деталі по поличках.
Отже, ключова цифра, яку варто запам'ятати. В основі всієї програми лежить одноразова виплата – 6500 грн. Саме про цю суму, хто і як її може отримати, ми сьогодні детально і поговоримо.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку з'ясуємо, що це взагалі за програма. Потім, найцікавіше, хто саме має на неї право. Далі пройдемо увесь шлях отримання грошей крок за кроком, розберемося, на що їх можна витрачати, і, звісно, підготуємо план дій на випадок, якщо щось піде не так.
Ну що ж, почнімо з основ. Що ж таке ця зимова підтримка? Давайте розбиратись.
Так от, це цільова безготівкова допомога. І що це означає на практиці? А те, що це, скажімо так, не живі гроші, які можна зняти в банкоматі. Ключовий момент – тут кошти надходять на спеціальний рахунок і призначені для цілком визначених покупок. Уявіть, що це такий собі сертифікат від держави. А тепер, мабуть, найважливіше питання, яке всіх цікавить – хто саме може розраховувати на ці гроші? Давайте подивимося, які критерії встановив уряд.
Увага, запам'ятайте цю дату – 1 листопада 2025 року. Саме на цей день держава буде дивитися, чи відповідає людина критеріям. Це, так би мовити, наша точка відліку. Всі статуси фіксуються саме на цей момент.
Дивіться, тут все досить чітко розподілено на три основні групи. По-перше, це опікуни та прийомні сім'ї на кожну дитину. По-друге, це певні категорії внутрішньо переміщених осіб та пенсіонерів. І по-третє, це малозабезпечені сім'ї, які отримують допомогу на дітей. Важливо розуміти, виплата йде на конкретну особу, яка відповідає критеріям.
А ось і надзвичайно важливий нюанс, на якому варто наголосити. Якщо людина підпадає одразу під кілька категорій, наприклад, дитина є і ВПО, і з малозабезпеченої родини, то допомогу виплатять лише один раз. Подвійних нарахувань, на жаль, не буде. Це правило «одна людина – одна виплата». Гаразд, з тим, хто може отримати гроші, ми розібралися. Тепер давайте перейдемо до практики. Як саме ці кошти потраплять до людей? Який механізм? По суті, є два основні шляхи. Перший – автоматичний. Він для тих, хто вже є в соціальних реєстрах держави. Другий – для тих, кому доведеться нагадати про себе і подати заяву самостійно.
І хороша новина полягає в тому, що для більшості людей усе має відбутися автоматично. Якщо людина вже отримує якусь соціальну допомогу і відповідає критеріям, держава самостійно її знайде і сформує списки. У такому випадку просто прийде сповіщення в Дію. Нікуди ходити, нічого заповнювати не треба.
Ось такий собі простий календар подій. 1 листопада – фіксація статусу, протягом усього листопада йдуть автоматичні нарахування і, найголовніше, якщо до кінця місяця грошей немає, є час до 17 грудня, щоб подати заяву. Запам'ятайте цю дату.
Оце і є головний сигнал до дії. Якщо листопад минає, а в Дії тихо і гроші на рахунок не надійшли, значить, настав час брати ініціативу у свої руки.
Для тих, кому доведеться подавати заяву, є два варіанти. Найзручніший, звісно, через застосунок «Дія». Або ж можна піти класичним шляхом, особисто у відділення пенсійного фонду. Але щоб ви не обрали, пам'ятайте про дедлайн – 17 грудня. Після цієї дати заяви вже не прийматимуть.
Тепер перейдемо до правил, бо ж отримати гроші – це лише половина справи. Не менш важливо знати, як їх можна використовувати, щоб не виникло жодних проблем.
І ось цей слайд чудово ілюструє, наскільки цільовою є ця допомога. Гроші можна витратити лише на три категорії товарів – одяг, взуття та лікарські засоби. Все. Зняти готівку, переказати їх комусь або, скажімо, повернути куплену річ і отримати за неї гроші на руки категорично заборонено. Тобто це як цільова подарункова картка від держави.
На використання коштів є чітко визначений термін – рівно 180 календарних днів з моменту, коли вони надійшли на ваш спеціальний рахунок, тобто півроку.
І ще кілька важливих фінансових моментів, про які треба знати. Кошти прийдуть на спеціальну картку, наприклад, є підтримка. За її відкриття та обслуговування платити не треба. Якщо не встигнути витратити гроші за ці півроку, залишок просто повернеться до бюджету. І не варто хвилюватися, ця допомога ніяк не вплине на отримання субсидій чи інших соціальних виплат.
Нарешті, давайте розберемо, що робити, якщо щось пішло не так. Бо будь-яка навіть ідеальна система може дати збій, і важливо знати, як діяти в такому випадку.
Отже, уявімо найпоширенішу проблему. Людина очікувала на допомогу, а грошей немає. Або ще гірше, надійшла офіційна відмова. Що ж робити в такій ситуації?
Ось офіційні причини, через які можуть відмовити. Найчастіше це або якась помилка чи неповні дані в заяві, або дублювання заяви, або ж людина вже отримала допомогу за іншою категорією, наприклад, як ВПО, а заяву подали ще раз як член малозабезпеченої сім'ї. Так не пройде.
Але не все втрачено. Якщо відмова прийшла через помилку в даних, її можна виправити і подати заяву знову. Головне – встигнути до 17 грудня. Якщо ж ви впевнені, що право є, а грошей немає, варто звернутися до пенсійного фонду для з'ясування обставин. Ну і, звісно, завжди залишається право оскаржити будь-яке офіційне рішення.
Ми розібрали всі основні деталі програми «Зимова підтримка». Це доволі чіткий механізм, спрямований на допомогу тим, кому вона справді потрібна. І тепер залишається головне питання – наскільки ефективною виявиться саме така модель – цільова підтримка на одяг, взуття та ліки для реальної допомоги родинам у найхолоднішу пору року.